Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Ой, тема в нас сьогодні дійсно дуже цікава. Чоловіки більше не хочуть серйозних стосунків. Давайте будемо відверті. Ми всі це бачимо і ми всі це відчуваємо. Де ті часи, коли чоловіки буквально бігли за шлюбом, боялися залишитися без хорошої жінки, планували майбутнє, купували будинок і обіцяли любов до кінця життя? Сьогодні ж все навпаки. Якщо чоловік після 3 побачень не зник в тумані, це вже можна святкувати. Я не готовий до серйозних стосунків, кажуть вони, ніби це якась універсальна відмазка на всі випадки життя. Але що ж насправді відбувається? Чому серйозні стосунки стали, можна сказати, не в тренді? Давайте розберемося сьогодні разом. Отже, перша причина – це вибір став занадто великим. Раніше люди обирали з того, що є, і всі були доволі таки щасливими. Твоє село, твій двір, твій район, от і весь вибір. А зараз чоловік відкриває телефон, в нього Тіндер, Інстаграм, Фейсбук, телеграм-канал знайомств. Так і ще й та сама Юля з бухгалтерії кидає йому натяки. Чоловік сидить і думає, а може не поспішати? Раптом завтра з'явиться ще хтось кращий. Це як вибирати серіал на Netflix, начебто щось включив, але потім починаєш гортати далі, бо раптом знайдеш щось цікавіше. І що в результаті? Замість того, щоб будувати стосунки, чоловіки просто не можуть визначитися, бо здається, що можливостей стало аж занадто багато. Друга причина – їм і так добре. Давайте чесно, сучасний світ сильно змінився. Колись чоловікам потрібно було одружитися хоча б для того, щоб хтось готував їжу, прасував сорочки, стежив за порядком вдома. Сьогодні чоловіки мають сервіс доставки їжі, пральні машини, прибиральниць, роботів-пилососів і, як бонус, PlayStation з FIFA. Навіщо брати на себе відповідальність, якщо можна просто жити в своє задоволення? Він прийшов з роботи, замовив суші, пограв в гру, полистав Інстаграм і все. Його життя прекрасне. А серйозні стосунки – це зобов'язання, відповідальність, компроміси. І якщо раніше чоловік потребував сім'ї хоча б з побутових причин, то сьогодні він може жити абсолютно комфортно і без цього. Третя причина – соцмережі створили ілюзію безкінечного вибору. Чоловіки стали жертвами соціальних мереж. Вони бачать ідеальних дівчат у стрічці, вони гортають фотомоделей, блогерок, акторок і підсвідомо починають думати, що всі жінки мають виглядати так само. Навіть якщо він зустрічає чудову, розумну, красиву дівчину в реальному житті, в його голові сидить думка, а може десь є ще краща?
Бо в Інстаграм вони всі виглядають просто божественно. І тут ми знову повертаємося до проблеми вибору. Чоловік просто не хоче зупинятися, тому що здається, що ідеальна дівчина десь там, за горизонтом. Причина четверта – відповідальність? <laughs> Ні, дякую. Що таке серйозні стосунки? Це турбота, компроміси, емоційна підтримка, спільне планування майбутнього. А що таке легкі, ненапружені стосунки без зобов'язань? Це свобода. І багато чоловіків просто не хочуть брати на себе відповідальність за іншу людину. Вони бояться сварок, розмов про почуття, необхідності відповідати за свої слова та вчинки. Колись чоловіки розуміли, якщо він не створить сім'ю, то залишиться сам, без спадкоємців, без родини. А сьогодні у нього є друзі, подорожі, Netflix, хобі, кар'єра. Самотність вже не страшна, вона навіть модна. П'ята причина – жінки стали самостійнішими. Це не мінус, це все ж таки величезний плюс. Але факт залишається фактом. Коли жінки стали фінансово незалежними, емоційно сильними і самодостатніми, чоловіки зрозуміли, що більше їм не потрібні. Раніше чоловік був добувачем, захисником, головою родини. А що зараз? Жінка сама собі заробляє, сама собі подорожує, сама собі вирішує, що їй потрібно. І ось тут чоловіки опинилися перед складним вибором: або змагатися з такою жінкою, або просто піти у тінь і не брати на себе зайвий клопіт. То що нам взагалі з цим робити? Ну дивіться, в сучасному світі серйозні стосунки стали чимось складним, а не очевидним вибором. Але це не означає, що їх більше не існує. Якщо чоловік вас уникає, не хоче брати на себе відповідальність і не готовий, просто йдіть далі. Ви не повинні його змушувати або чекати, поки він дозріє. Не бійтеся відкрито говорити про свої бажання і потреби. Якщо вам потрібні серйозні стосунки, то не погоджуйтесь на щось легке в надії, що він там в процесі передумає. І пам'ятайте, що проблема не в вас, це суспільні зміни, це реальність, у якій ми всі живемо. Але це не означає, що любові більше не існує, просто зараз її треба шукати трохи уважніше. Чи є надія? Звісно, є. Просто треба розуміти, що часи змінилися, і якщо раніше серйозні стосунки були чимось природнім, бо так було заведено суспільством, то зараз вони свідомий вибір двох людей. Ну добре, ми розібралися, чому чоловіки більше не хочуть серйозних стосунків, але що з цим робити жінкам? <laughs> Перестаньте гнатися за тими, хто не хоче серйозності. Ну дійсно, скільки можна? Якщо чоловік каже, що він не готовий до стосунків, це не означає, що ви мусите доводити йому, що він готовий. Це означає, що він не готовий. Крапка. Не треба грати і переконаю його, що я найкраща жінка в світі. Не переконаєте, він вже зробив свій вибір. Визначте свої власні бажання і потреби. От ви дійсно хочете серйозних стосунків? Чи, можливо, ви просто Хочете не бути самотньою? Це різні речі. Дайте собі чесну відповідь. Не робіть серйозні стосунки самоціллю. От знаєте, що приваблює найбільше? Людина, яка самодостатня. Не та, яка ходить і шукає стосунки, як знижки, да, в Чорну п'ятницю, а та, яка має своє життя, свої інтереси. Стосунки – це не головна мета життя, це просто один з його аспектів. Чи є ідеальні чоловіки? Так, є. Вони не ідеальні у сенсі без недоліків, але вони існують. Це ті, хто знає, чого хоче і не боїться відповідальності. Їх мало? Так, але вони є. І найкращий спосіб їх зустріти – це не ганятися за тими, хто тікає, а бути в місцях, де збираються люди з такими ж цінностями, як у вас. Світ змінився, чоловіки змінилися, але це не означає, що все втрачено. Просто потрібно розуміти реальність і не будувати ілюзій. Ті, хто хоче просто розваг, будуть шукати розваг, ті, хто готовий до стосунків, будуть їх будувати. І ваша задача – не витрачати час на тих, хто не готовий. Бо серйозні стосунки – це не лотерея, де ви виграєте джекпот. Це взаємний вибір двох людей. І якщо хтось цей вибір не робить, то, можливо, він вам і не потрібен. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!